Усі знають, що подарунки Санта Клаусу допомагають створювати чарівні ельфи, але мало хто здогадується, чиїми ж руками Святий Валентин творить любовну магію для усіх закоханих. Сьогодні наша знімальна група завітала до братів Купідоненків. Саме тут, у звичайнісінькому селі на Львівщині, панує казкова магія свята.
Зараз перегребу тебе!
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. Саме час клікнути у правому верхньому кутку та підтримати нас на Патреоні. Аби дізнатись умови розіграшу нашого худі, доведеться додивитись це відео до кінця. Знайомтесь, це Радослав та Златогор Купідоненки, головні постачальники любовної атрибутики для усіх закоханих. Вони виготовляють унікальні подарунки, знані в усьому світі. Єдине але – брати вже більше десяти років не розмовляють між собою. Що ж стало причиною їх конфлікту, дізнаємось прямо зараз. Чому ви не розмовляєте зі своїм братом?
Він каже, що це він придумав робити валентинки. Та ви подивіться на нього, він би і папір не підняв.
Чому ви посварились з вашим братом?
Тому що він каже, що він вирізав першу нашу Валентинку. Подивіться на нього, як він може щось вирізати. У нього в руках все тріскає. У нього навіть раз в руках тріснув наш тато.
Наша знімальна група все ж вмовила їх розповісти про ту легендарну роботу, котра вже стала культовою.
Оця Валентинка – то наша гордість. Такої форми Валентинки роблять тільки в цій майстерні.
Ви запатентували форму серця?
<laughs> Ні, наш до такого би ніхто не додумався. Тільки рідний брат. Ніколи йому це не пробачу. Отово, отово, таку форму, оту форму, то я придумав. То моя ідея.
Та то я придумав, як би ти до такого додумався? В тебе ж серця нема.
Ось так і живуть брати Купідоненки. Хлопці, що постачають символіку для закоханих, зовсім не знають любові. Хоча обоє стверджують, що їх відносини не впливають на робочий процес. Попри це, день в майстерні традиційно починається з особистих образ.
Дилда.
Карлік.
У мене нормальний зріст.
Після тої доленосної сутички багато років тому брати поділили майстерню та всі інструменти в ній навпіл.
Отут, ото, моя частина майстерні, і я не дозволяю йому сюди заходити. І тим більше чіпати мої речі своїми руками. Моє слово тут закон.
Дивлячись на братів, могло здатись, що сили зосереджені на іншій стороні. Але ця сім'я ще раз доводить, що вона непередбачувана. І тут родинний аб'юз виглядає інакше.
Я тобі казав не чіпати мої речі своїми руками! Ти ж знаєш, якщо я тебе вдарю, ти помреш! Нащо ти мене до гріха доводиш?
Я його не боюсь, я просто не хочу сцен на камеру влаштовувати. Я ж мудріший.
Нам пощастило потрапити у майстерню у розпал підготовки до головної події року. Попри наелектризовану атмосферу, ми вирішили дізнатись братів більше про специфіку родинної справи та побачити, які ж подарунки виготовляють ці любовні феї.
То в нас ангелик, то збірка любовних смс, а то сертифікат на морозиво ріжок.
А то що?
Дуже популярно серед гопників.
А що це за лекала?
То ми індивідуальне замовлення робили для Медведчука.
Ми поцікавились, чи підготували брати щось особливе для своїх відвідувачок крамниці, аби потішити їх чоловіків у такий особливий день.
Во. А що ще треба мужику? Хіба що ще одну пару.
Наша знімальна група поцікавилась, хто ж найчастіше заходить у майстерню, аби придбати подарунки для своєї другої половинки.
Ні, ми робимо подарунки для всіх, але основний заробіток — це, звичайно, чоловіки.
Чому?
Та бо в них фантазій нема. Якби не ми, вони б своїм бабам дарували би гель для душу.
Доки ми спілкувались з Радославом, у майстерню завітав типовий клієнт братів Купідоненків. Цей галантний чоловік прийшов, аби підібрати подарунок для своєї коханої.
Е, Скажіть, а є у вас такі парфуми в трояндочці на такому патичку, щоб ще в целофані?
Та де, та то сильний раритет, ми ж такого не робимо.
Фух, слава Богу.
Героям слава.
Майстерня братів славиться тим, що ще ніхто не пішов звідти з пустими руками та серцем.
У нас для вас є унікальна пропозиція. Хіт цього сезону називається «Набір палкий коханець».
О, а що туди входить?
Даруєте Валентинку, а потім входите вже ви.
Поки Ігор прийшов порішати унікальний подарунок для своєї другої половинки, та сама друга половинка прийшла порішати свого чоловіка.
Вирішила за ним прослідкувати, подивитись, що він мені там навибирає.
А як ви дізналися, що він буде тут?
Казав, що до барбера поїде. Подивіться на нього, який нахрен барбер. А ну давай показуй, що ти там ховаєш.
Та я вже вдома покажу.
То пизда. Це ж можна було подарувати сертифікат СПА, квитки в кіно, айфон тринадцятий, а він подарував рамку.
Зоряна ще декілька хвилин продовжувала перераховувати нам, що б вона хотіла отримати на День Святого Валентина.
Краще б на суші зводив. Я дуже люблю суші. Я, як всі тьолки, люблю суші. Суші — це ахіренно. Хотіла би зараз суші поїсти. М-м-м, суші.
А ви вже обрали подарунок чоловіку?
Та от оформила йому автоцивілку онлайн. А то вічно їздить кудись, ради дати собі не може. А тут все просто. Адже це сервіс онлайн-страхування. Тут ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та вибрати для себе оптимальний варіант по ціні та опціях. Заповнюєте свої дані, вводите наш промокод ГОРОБИНА десять на знижку десять відсотків та оплачуєте карткою. І готова страховка вже у вас на мейлі.
Забирайте, користуйтесь.
Я просто хотів подарувати їй щось унікальне, особливе, щоб їй дійсно запам'яталось. Я не розумію, чому вона так. Ну я ще букет думаю їй подарувати.
Так це чудовий подарунок.
Ну, мій венеролог так не думає.
Після того, як Зоряна наробила кіпішу, вона швиденько побігла на роботу, забравши Ігора з собою. Ми ж залишились з братами Купідоненко, аби розпитати про цей інцидент детальніше.
Що вона хотіла, щоб їй подарували тринадцятий айфон? Хай йде на роботу.
Най зап'є водою. На айфон треба заробити самостійно. Най в ай ті йде.
Кажу вам по секрету, краще свою бабу перед Днем Святого Валентина кинути, не прогадаєш. Я то використовую вже роками.
Це єдине, в чому ми з братом сходимось.
Ось такі вони подарунки братів Купідоненків. Ніжні, милі і насправді нікому не потрібні. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Найкраща Валентинка – це». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.